В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Комітет у закордонних справах Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки підтримав законопроєкт, який передбачає передання Україні частини заморожених російських активів. Про це інформує видання «Голос Америки». Документ уповноважує держсекретаря США надати додаткову допомогу Україні, використовуючи активи, конфісковані в російського центробанку та інші суверенні активи Російської Федерації. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Микола Волківський, політолог-міжнародник. Миколо, вітаємо вас, дуже вдячні, що ви з нами.
Щиро вітаю, доброго дня.
І так, рішення не було одностайним. Двоє законодавців проголосували проти. На вашу думку, чому так голосував комітет у закордонних справах Конгресу?
Ну, якщо ми бачимо взагалі, яким часом зараз Конгрес, Палата представників працює і дійсно різняться більш таки в політичному вимірі погляди тих чи інших конгресменів чи сенаторів, але зрозуміло і те, що абсолютної одностайності в цьому питанні ми не отримали. Але зрештою це рішення було прийнято, і воно вже найближчий час буде винесено на голосування до Конгресу Сполучених Штатів. Взагалі, якщо дивитися на всю тенденцію, що відбувається на тему заморожених активів і Центрального банку Російської Федерації, і Російської Федерації в цілому, зокрема там олігархів і інше, то цей крок, який Комітет з питань міжнародних зв'язків прийняв, він дуже позитивно зараз корелюється з тими всіма абсолютно негативними пропагандистськими моментами, які в свою чергу Російська Федерація починає популяризувати через свої засоби масової інформації. Розуміючи той фактор і підтверджуючи слова спеціального представника Сполучених Штатів з питань Євразії Джеймса О'Брайена, ми розуміємо, що поки Росія не виконає всі плани, які там запропонували і взагалі, і що пропонує собою і мирний план, і деокупація територій, то Російська Федерація після того має заплатити повну суму так званих там фінансових зобов'язань, репарацій, і лише після того можна взагалі буде говорити про якісь там, наприклад, фінансові зрушення. До цього часу Російська Федерація ніяк не зможе повернути свої активи. На даний час це близько 300 мільйонів доларів. Це доволі велика і серйозна сума. Говорячи зараз, що якраз таки вчора в пропагандистських засобах масової інформації голова Центрального банку Російської Федерації, якщо не помиляюсь, Ельвіра Набіулліна наголосила, що це рішення негативно і воно буде мати там негативні планування для всієї фінансової глобальної системи. Але ми розуміємо, що це не є так. Тому я думаю, якщо брати до уваги ті рішення, які приймаються останнім часом позитивні в відношенні до України, це питання, воно довго не залишиться непіднятим. Я думаю, що воно проголосується вже найближчим часом. Якщо говорити про розпорошення політичних думок, зокрема всередині республіканської партії, то в відносній цілісності, яку ми бачимо останнім часом, то ці думки теж такі, зрозуміло, вони демократичні, хоча партія республіканська, але я думаю, що ці всі рішення будуть прийняті швидко. Тому побачимо, як ця тенденція збігнеться з голосуванням в Конгресі, але ми вже можемо сказати з великою відсотковим еквівалентом, що це буде позитивне рішення. Побачимо, на що ці гроші будуть витрачатися, побачимо, наскільки вони будуть вдало витрачатися, тому що розуміємо, що не лише Сполучені Штати, а набагато інших країн є, зокрема європейських і інших, які заморожені активи зараз російських олігархів чи які мають російський слід. Ми знаємо, що цих активів дуже багато. Ми знаємо, що є система певних повернення цих активів на користь України. Я думаю, воно активно впроваджується в життя. Ну і зрозуміло, що за останніми даними Джанет Єлен, міністра фінансів, що всі ці зобов'язання, які в свою чергу має сплатити Російська Федерація на користь України, вони повинні будуть виконані. Так звана СВО Російська Федерація цього не підтримує, називає це якоюсь там пропагандою чи інше, але я думаю, що якщо є негативна реакція з боку пропагандистських СМІ, значить ми на правильному шляху.
Ви вже згадали і все-таки більш детально, якщо знаєте, розкажіть, яка процедура передачі заморожених російських активів, як кошти Україна зможе отримати і яким чи найближчим часом уже?
Зрозуміло, що у кожної країни є своя специфіка повернення і взагалі введення коштів на користь держави. Це все працює сильна фінансова система. Я думаю, що це будуть працювати на рівні Центрального банку, наприклад, Сполучених Штатів, головної федеральної системи там казначейства. І що стосується України, на рівні там Національного банку України, на рівні Міністерства фінансів. Ми знаємо, що і міністр економіки і фінансів України Марченко неодноразово з цим питанням відвідував європейські країни. Зрозуміло, що кожній країні по-своєму є ця певна процедура, тобто як має там з першого до останнього, але ці кошти активно будуть спрямовані. І зрозуміло, що <clears throat> розпорядження цих коштів також йдуть на певні там на гуманітарні цілі чи на військову допомогу. Це все узгоджується в цих активних документах. Але ми бачимо, що ці активні процедури піднімаються і урядом Великої Британії, і навіть той самої нейтральної Швейцарії. Зрозуміло, що в відсотковому і ще раз еквіваленті залишається дуже багато невизначені з цими активами, тому що вони залишаються надалі замороженими. Зокрема, це не тільки там фінанси, ми знаємо, що це і нерухомість в європейських країнах, що це і ті ж самі засоби пересування. Ми розуміємо, що це і території, тобто там це не якщо ми говоримо про якісь там частини, і зрозуміло, що навіть і Польща, і інші всі використовують ці дані механізми. Тому ця процедура в кожній країні займає там, наприклад, рішення порядку денного різні, але зрештою в Україні цими питаннями надалі займається як і Національний банк України, так і Міністерство економіки та фінансів нашої держави.
В Комітеті закордонних справ Палати представників Конгресу США повідомили, що ці кошти, заморожені активи Російської Федерації, можна буде витратити лише на гуманітарну допомогу і безпеку. От з політичної точки зору, на вашу думку, чому одразу окреслюють так зони витрат цих коштів, чому лише гуманітарна допомога і безпека? Безпека – це теж і зброя, чи як це розуміється, і чи таким чином себе убезпечує якось, наприклад, Америка, коли дозволяє витрачати заморожені російські активи, так, але з певними умовами?
Я думаю, що ці умови окремо проговорюються в кожній країні окремо, і так і відбувається і в Сполучених Штатах, так і таку пропозицію з цим документами, законопроектом вносить на розгляд Конгресу, Сенату Сполучених Штатів і, зокрема, відповідний Конгрес. І зрозуміло, що на даний час цей документ, він голосувався і були прийняті найкращі позиції з боку того, що якраз такі гуманітарні військові питання, те, що найбільше зараз потрібно нашій державі після повномасштабного вторгнення, на це й будуть кошти ці використовані. Зрозуміло, що на даний час ми не можемо говорити про будь-яке там відновлення, відбудову. Це все відбувається в далекоглядній перспективі після закінчення війни проти Російської Федерації, але ми розуміємо, що ці всі потенційні фінансові допомоги там в особі там ленд-лізу і майбутньої допомоги, яка буде надаватися Україні, вона обговорюється на різних форматах співпраці, зокрема і на конференціях з відновлення України, яких пройшло вже дві, зокрема минулого липня минулого року в Лугано, Швейцарії, і цього року в Лондоні. Тобто ці всі формати, вони активно працюють. Зрозуміло, що ці декларації потребують змін, потребують редагування, але зрозуміло, що надалі, якщо ми говоримо про вже якусь відбудову інфраструктури України, то ці кошти будуть спрямовані вже після закінчення військових дій проти Російської Федерації, деокупації військами Російської Федерації території України. Тоді ми можемо говорити про більш розширені методи використання фінансів, які були заморожені після початку повномасштабного вторгнення, зокрема західними країнами в особі Сполучених Штатів, Європейського Союзу та інших грошей російських фінансових компаній і російських олігархів.
І наостанок ми починали з того, що говорили, неодностайним було рішення Комітету закордонних справ. Далі голосуватиме повністю Конгрес американський. То чи потрібне там одностайне рішення, аби законопроєкт був прийнятий?
Зрозуміло, що потрібно рішення, щоб більшість плюс одна, тобто ми зрозуміло, що ця кількість голосів в Конгресі, я думаю, що вона знайде відповідну кількість, що проголосують за це питання, адже розуміють, наскільки важливо на даний момент, щоб ці кошти не повернулися ворогу, і це рішення, воно активно там і популяризувалося, і активно обговорювалося навіть на останній зустрічі, в рамковій зустрічі міністрів закордонних справ країн Великої Сімки. Тому я думаю, що це все буде відбуватися в певній мірі узгоджено і розуміючи ті тенденції, розуміючи ті загрози, якої несе себе Російська Федерація, загроз демократії, свободі слова, захисту прав людини, я думаю, що це проголосується так, як і підтримку цей законопроект знайде серед конгресменів і демократичної, так і республіканської партії.
Микола, дякую за вімкнення, дякую за вашу думку. Микола Волківський був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.